Що наймовірніше, якщо би режим Лукашенко відійшов, то в Білорусі за рахунок цієї держави, за рахунок того, що нема олігархів, за рахунок того, що все функціонує, за рахунок того, що державні інститути працюють, вони будуть мати швидше шанси на те, щоб інтегруватися в Європу, в Європейський Союз, зокрема, ніж, скажімо, Україна. Дуже його тішить то, що білоруси такі, вони чи не найбільш лояльний до поляків народ, і дуже шкода йому, що там от режим Лукашенка, який там тягне їх до відносин з Путіним, до таких більш тісних відносин з Росією. Щоправда, він каже, що поляки самі приклались до того, що штовхали, по-перше, до того, що Лукашенко прийшов до влади. Виявляється, що у 94-му році Польща дуже активно підтримувала такого молодого керівника, рішучого борця з корупцією Олександра